Складний відсоток – це один з найпотужніших інструментів у світі інвестування. Його суть проста: відсоток нараховується не лише на тіло інвестицій, але й на вже накопичений прибуток. Це означає, що чим довше працює ваш капітал, тим більше він зростає. Це може виглядати скромно на старті, але масштабно в перспективі 10-30 років. Отже, пропоную розглянути чотири основні інвестиційні інструменти, які працюють за принципом складного відсотку. Отже, перший інструмент – це інвестиційне або накопичувальне страхування, в якому ваші регулярні внески формують капітал, доходи реінвестуються автоматично. Страхування працює за фіксованою ставкою або з прив'язкою до ринку, а ефект складного відсотку діє протягом усього терміну контракту – 10, 20 або 30 років. Переваги такого інструменту – це юридична захищеність, гарантованість та спадковість капіталу без оподаткування. Другий інструмент – це пенсійні плани, так звані pension plan або недержавні пенсійні фонди. Він включає в себе щомісячні накопичення плюс інвестиційну складову. Весь дохід капіталізується і додається до основи, до тіла. Працює він у довгостроковій перспективі 20-30 років і має наступні переваги. Він працює у валюті і дає стабільну альтернативу пенсійному забезпеченню. Третій інструмент – це довгострокові фонди ETF, дивіденди REITs або облігації з реінвестуванням. В них прибуток автоматично реінвестується і зростання відбувається по експоненті, а не по лінії. Із переваг можна налаштувати автоматичне реінвестування. І четвертий інструмент – це реінвестований дохід від нерухомості, тобто капіталізація оренди. Це коли ви не витрачаєте дохід від оренди, а реінвестуєте його у ремонт, у нову нерухомість, у фондовий ринок і так далі. Таким чином ви отримуєте ефект складного відсотку у реальному активі. Перевага такого підходу – це наявність реального фізичного активу плюс ефект від реінвестування. Чому це важливо знати кожному? Тому що інвестори-початківці часто шукають швидкого прибутку, але саме інструменти з ефектом складного відсотку будують реальний, захищений і стабільний капітал. Насправді усі великі гравці від сімейних офісів до трастових фондів працюють удовгу саме за цим принципом, бо тільки час і дисципліна є головними важелями зростання. Хочеш зрозуміти, як використати принцип складного відсотку у своїй стратегії, напиши мені або залиш плюсик у коментарях, і я покажу тобі на цифрах, як невелика сума з правильним інструментом та часом може створити тобі значний резерв, актив та капітал.